З-поміж п'яти дисциплін обрала дартс. Директорка центру ПМСД номер 1 сімейна лікарка Валентина Гесаль каже, надає перевагу велоспорту та шахам. Та за їхньої відсутності на змаганні обрала метання дротиків.
Пробувала себе в дартсі, в чомусь новому. Трошки натренувалася і вцілила. Я не знаю, яка там найбільша, але в центр в яблучко потрапила.
Дартс і кульова стрільба – єдині дисципліни, що залишилися з попередніх днів здоров'я і спорту у 2022-му. Головною темою заходу стала війна. Відтак учасники заходу відпрацьовували саме військові навички.
Повністю скоригована програма. Це вже навіть не стільки День здоров'я, скільки більше, напевно, військово-патріотичне виховання і військово-патріотична підготовка, тому що цей захід зав'язаний на вшануванні пам'яті наших земляків-героїв, які загинули в російсько-українській війні, спортсменів, які загинули в російсько-українській війні. Ми сьогодні згадуємо їх поіменно. Для нас це священна війна, і ми повинні бути готовими захищати свою землю.
День здоров'я і спорту об'єднав п'ять дисциплін. Команди змагалися у трьох з них – це спортивно-військова естафета, біатлон та перетягування канату. Решта – особисті види.
Командні змагання – це дійсно є єдність колективу, їхня зібраність, згуртованість. Ну, дійсно, це в цьому є якийсь адреналін і драйв. І дійсно показує тут багато елементів фізичної підготовки військової.
Старт дано. Перший етап учасники долають у протигазі.
Спортивно-військова естафета передбачала 8 етапів від забігу з автоматом, подолання перешкод, стрибків на одній нозі до складання-розкладання зброї.
За нормативами шкільними для учнів. Розкладання окремо, складання окремо. Два їх існують нормативи. Відповідно, розкладають, виставлено в них 12-13 секунд на 12 балів, 23 секунди скласти 12 балів.
Участь у Дні здоров'я взяли працівники виконавчого комітету, підрозділів мерії та комунальних підприємств та установ міста. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.